Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Пекельний Казан. Ми тут куховаримо. Так, що ми сьогодні будемо готувати? Готуватимемо сьогодні піцу. Що нам понадобиться? Це борошно 550 грам, 100 грам манки, 11 грам сухих дріжджів, 13 грам солі, 4 столових ложки олійки і 470 мл теплої водички. Так, розкажу я предісторію, чому я захотів зробити піцу. Мені сповнився де-то 13-й рік, я був, ще тоді називався Іллічовськ, зараз Чорноморськ називається. Там я відпочивав. І там на той час був кіоск шаурми, і вони там робили піцу. Піца в них була, ну, не професійна, бо заклад в них більше для шаурми таке вони робили. І я був заказав у них ту піцу із курицею. Вона така біленька була, гарненька, дуже смачна. Там я помню, смак соуса був чесночний. Який соус вони кидали в шаурму, такий соус вони і в піцу кидали. Отже, я захотів повторити, ну, може, не точь-в-точь все буде, бо самі розумієте, зараз 24-й рік, а то був 13-й рік. Так що зараз готуємо тісто, підготовлюємо, потім я його залишу на добу, а завтра вже буду показувати вам начинку. Так, все, погнали. Так, насипаємо 550 грам борошна та просіюємо його. Потім насипаємо 100 грамів манної крупи. А ну скажіть, що воно таке? Ну, ні разу в мене такого не було, щоб, дивіться, я на віса не кладу, а в мене віса думаю, що я щось поклав сюди. Що вони тепер можуть не точно все показувати. Дріжджі 11 грамів. Тепер сіль 13 грамів. Так, готово. Пересипаємо сюди все. Перемішуємо. Так, вливаємо тепер 470 мл тепленької водички. Та все перемішуємо. Так, до цієї всієї маси додаємо 4 ложечки олійки. І знову перемішуємо. Так, підзамісили тісто. Тепер накриваємо його пленочкою або кульочком, пакетиком, чим є. Так, пленочкою накрили, тепер зверху ще полотенечком. І хай воно стоїть в тепленькому місці і де-то 30-40 хвилин. Так, все, дістаємо. Пройшло десь 40 хвилин у мене. Як піднялося.
Так, посипаємо місце, де будемо вимішувати, борошном, та дістаємо тісто. Так, ось тісто цей, руки чуть присипав і тісто чуть присипав. Тепер будемо вимішувати. Ой, яке воно пухке і липке. Ну, нічого, зараз ми доб'ємося чудового результату. Шикарне тісто. Просто так руками береш, ну, таке бомба, як я люблю. Чому я раніше не любив тісто <coughs> вимішувати, а ось зараз тільки полюбив, не знаю. Так, викатали тісто до такого стану, що воно трішечки липне, ну не сильно. Тепер його беремо, кладемо назад в нашу мисочку, накриваємо плівкою і кладемо в холодильник години на дві. Так, що я зробив із куриним філе? Я його підсолив, і в мене спеції там різні були, кинув спеції. Тепер нам його треба або пожарити на сковородці, або, ну, я буду робити в аерогрілі. Так, для соуса ми візьмемо майонез, сметану, часник і сіль. Так, видавлюю сметанку. По грамовках, чесно, не знаю. Так, на глаз. Все роблю інтуїтивно. Майонез таку саму горочку плюс-мінус. Видавлюємо часничок. Так, і сіль. Сіль за смаком. Часник теж за смаком. Я багатенько кинув, бо я люблю і острий таке, щоб в роті пекло було. Так, тепер перемішуємо. Так, куштуємо. Це просто. Чувствую, до піци він соус не доживе. Дуже смачний. Сюди б ще в ідеалі б кріп кинути. Було б взагалі б шикарно. У мене немає. Так, в клійоночку його замотали і в холодильник його відправляємо. І чекаємо, коли буде готове тісто. Так, ось тісто піднялося. Треба було його зразу сформувати в дві кульки. Ну нічого, дістаємо і робимо дві кульки. Так, сформували дві кульки, вкриваємо кульочком та відправляємо в холодильник також на 2 години. Так, ось таке м'яско запечене. Всередині. Все чудово. Так, нарізаємо його. Так, ось дістали ліпьоху одну. І будемо тепер формувати коло. Починаємо продавлювати так із центру. І так продавлюємо, продавлюємо, продавлюємо потихеньку, нікуди не спішимо. Так, далі включимося. Так, зробили ось таке коло. Тепер перекладаємо його на противень і там будемо його більше коло создавати. Так, тісто розпрямили, все чудово. Тепер беремо наш соус та розмазуємо його. Додаємо сир, додаємо кукурудзу, м'ясо.
Ще раз присипаємо сиром. Та ставляємо нашу піцу вже у розігріту духовку на 300 градусів на 6-7 хвилин. Так, ось де отака піца вийшла. Так, до мене вже гості прийшли, буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, прожимаєте вподобайку. Всім смачного, до зустрічі.